Всім привіт, друзі! Як і обіцяв, сьогодні цікаве відео про картоплю. Ну а ви тим часом поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб знати більше. Ну а темою сьогоднішнього відео буде підживлення кущів картоплі після закінчення активної фази цвітіння. Піклуватись про свій майбутній урожай потрібно від моменту посадки картоплі. Внесення активних добрив, які будуть сприяти гарному врожаю вашої картоплі, це відповідальна справа. Тому необхідно знати, чим, як та коли підгодовувати свою картоплю в процесі її розвитку. До прикладу, я починаю вносити добрива ще під час посадки. Найкращим, на мою думку, добривом під час посадки це буде нітроамофоска. При посадці я вношу чайну ложечку нітроамофоски біля кожної картоплини. Потім, коли картопля зійде, її слід удобрити стимулюючими препаратами, такими як Ізабіон, Мегафол або Епін Плюс. Я роблю це двічі з переривом десь у тиждень. Таким чином, ваші рослини будуть захищені від різноманітних видів стресу, до прикладу, як в цьому році приморозки. І ось ми дочекалися, коли наша картопля зацвіла. Здавалося б, все, попереду гарний врожай. І крім поливу, можна вже картоплю не підживлювати. А ось тут вам моя порада. Період закінчення активної фази цвітіння картоплю теж треба підживити. Для підтримки картоплі у період закінчення активної фази цвітіння можна використовувати різноманітні суміші, в яких основним елементом виступає калій. Простіше всього в продажу знайти сульфат калію двадцять грам на десять літрів води, але ще краще буде працювати карбонат калію. А все це тому, що калій сприяє прискореному остаточному дозріванню бульб, що надалі позитивно позначатиметься на тривалості їх зберігання. Оскільки в період активного цвітіння наші ряди картоплі вже злилися кущами між собою, то підгодовувати картоплю під корінь уже незручно. В такому випадку перевага віддається позакореневому підживленню по листу. Головне, друзі, в цей період не зловживати з підгодівлями з підвищеним рівнем азоту. В період активного формування плодів азот не потрібен. Ну а я, друзі, дякую вам за перегляд, за збереження та поширення відео, за змістовний гарний коментар. Підписуйтесь та повертайтесь, щоб знати більше. Гарного і мирного дня вам, друзі!